Привіт усім слухачам та слухачкам радіопрограми та подкасту «Подорож на вікенд». Я Ірина Коваленко, авторка та ведуча цієї аудіомандрівки. Сьогодні, як і обіцяла, запрошую вас до Одеського археологічного музею. Ви, мабуть, чули, що музеї часто називають скарбницями історії. Але сьогодні ми потрапимо до скарбниці скарбниць і зазирнемо за спеціальні захищені двері, які зазвичай залишаються зачиненими для відвідувачів. Ми дізнаємося, що приховують ці суперсекретні кімнати, як виглядають фондові колекції та яка музейна робота там здійснюється. Отже, наша гостя та оповідачка сьогодні Марія Лобанова, виконуюча обов'язків завідувачки відділу наукової обробки та зберігання фондів Одеського археологічного музею. Дізнаємось спочатку про саму професію, що вона означає, та про особливості фондових колекцій. Як виглядають ці приміщення та що там знаходиться?
Звучить ця посада дуже довго. А по факту я завідую фондами і архівами нашого музею. Тож, так, моя робота – документація, збереження наших артефактів. І ця робота дуже важлива, тому що в дві тисячі восьмому році наші фонди отримали статус національного надбання України, і ми кожного року звітуємо про роботу з національним надбанням до Міністерства культури. Тобто ми наукова установа, ми підпорядковуємося Національній академії наук, але в нас ще є таке додаткове завдання звітувати про національне надбання, як там ми його оберігаємо, як ми з ним працюємо, як відбувається наша робота з цим. Ось, і в колекції в нас величезні. В наступному році нашому музею виповнюється двісті років, тож ми дуже пишаємося цією датою, відповідно, в нас величезні фонди на інвентарних номерах. В нас зберігається майже сто шістдесят тисяч артефактів. А іще більше наш, наші колекції складаються матеріали, масові матеріали з археологічних розкопок. Тобто кожного року більше масово до повномасштабного вторгнення, а, але в нас постійно кожного року вступали нові матеріали з досліджень, найчастіше з Одеської області, з Одеси та взагалі півдня України. Там археологи проводили розкопки, і за правилами вони мають здавати ці матеріали в музей. І в більшості випадках це потрапляє до нашого музею. Це велике приміщення, в нас дуже багато кімнат, в нас також є додаткові приміщення в Одесі, де зберігаються матеріали. Найчастіше це шафи і стелажі з нашими артефактами, якщо це масові матеріали, тобто, знаєте, там, наприклад, не цілі посудинки гарні, які там можна виставляти, навіть, а там, якщо якісь, наприклад, уламки, фрагменти посуду, воно може там зберігатися в якихось ящиках, ну, як масові матеріали. Вони, можливо, не будуть так цікаві нашим відвідувачам, але вони можуть бути цікавими для науковців, тому що археологія, ну, у нас багато археологів працюють і досліджують ці матеріали з наукової точки зору. Є різна мета там для наших артефактів. У нас зберігається, окрім, я думаю, люди уявляють, там найчастіше це якісь стародавні посуд, якісь крем'яні знаряддя. У нас зберігаються саркофаги. У нас є таке приміщення, називається лапідарій. Це термін, який використовується для приміщення, де зберігаються кам'яні артефакти, найчастіше статуї та, можливо, якісь написи на камені. В нас дуже багато давньогрецьких написів, наприклад. Ми дуже пишаємося цією колекцією. Тобто у нас є лапідарій, де це зберігається, спеціальне приміщення. В деяких залах, тому що музей, кажу, достатньо старий, фонди виглядають, на мою думку, достатньо ефектно, тому що в деяких кімнатах ми зберігли ем, старі меблі, щоб виглядало ще більш автентично. І ми зараз, ну, іноді думаємо також про реорганізацію наших, наших приміщень в фондах, але ось в декількох залах, де є старі меблі і дуже гарно виглядають, ми насправді хочемо зберегти, тому що, ну, там це гарно і естетично, і просто насправді вони навіть дуже функціональні, корисні, і вони спеціально придумані для того, того, щоб можна було, якщо що, там регулювати ці полички, якщо там вступають різні колекції, і можна було більш функціональніше використовувати наш простір. Тобто це такий простір, де дуже багато зберігається стародавніх речей.
Я ще раз перепитала пані Марію, чи можливо, щоб звичайні відвідувачі потрапили за лаштунки музейної роботи та побачили фондові колекції? Спитала, чи планують вони в майбутньому такі проєкти, де відвідувачі зможуть зазирнути і побачити щось унікальне на власні очі.
Ми насправді плануємо в майбутньому, деякі ми зараз працюємо над проектами, якщо ми зможемо правильно реорганізувати цей простір в фондах, а в ті зали, про які я говорю, гарні, можливо, ми би хотіли, навіть неможливо, ми би хотіли проводити якісь такі екскурсії, показати людям такий, реаль, реально такі лаштунки <laughs> за лаштунками музею. Найчастіше фонди, я ж кажу, в них спеціальний статус національного надбання, це важливі колекції. А працюють виключно співробітники фондів або люди, в яких є дозвіл на це. А, і можуть допомагати нам в роботі в фондах студенти університетів, з якими ми співпрацюємо. Тобто можуть потрапити студенти, мені здається, їм це корисно для особливо тих, хто вивчає, там, хто цікавиться археологією, історією там, чи музеологією загалом. Тобто в залежності від тем, що їх цікавить.
Звісно ж, як і більшість культурних установ нашої країни, Одеський археологічний музей був зачинений з перших днів повномасштабного вторгнення. Точніше, музей був зачинений для відвідувачів, але музейники не припиняли свою роботу. Дізнаємось від пані Марії, що ж відбувається за зачиненими дверима музею та хто допомагає музейникам продовжувати важливі проєкти.
Ми закрилися з перших днів для відвідувачів, звісно, з причин, в першу чергу, для безпеки, для безпеки і наших колекцій, і для безпеки відвідувачів. Тому що ми знаходимося в мирні часи в дуже красивому місці, в самому-самому центрі міста Одеси, біля порту. Ви можете прогулятися від оперного театру нашого гарного, пройтися до музею, потім піти пройтися Приморським бульваром. Тобто ми в самому-самому центрі, але, на жаль, поряд порт, який постійно обстрілюється. І я думаю, всі пам'ятають липень минулого року, коли масово обстрілювалася Одеса і було пошкоджено багато пам'яток в історичному центрі міста Одеси, який є в списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тобто це порушення всіх взагалі правил, які існують в цьому світі, так, всіх законів. А трохи було пошкоджено і наш музей в тому числі. І, можливо, для відвідувачів, у відвідувачів може скластися враження, що просто музей перестав працювати і все, і нічого не відбувається, але насправді ось якраз фонди і всі інші співробітники інтенсивно працювали для збереження колекцій. В першу чергу ми заховали і перенесли в безпечне місце наші артефакти, які виставлялися в експозиційній, в експозиційних залах, тобто ті гарні речі, які могли побачити відвідувачі. А, і далі ми взялися дуже сильно, інтенсивно а, цифровізовувати наші артефакти, які є. І не тільки артефакти, і архівні матеріали. Ми отримали дуже багато допомоги для цифровізації наших колекцій. Ми почали в першу чергу фотографувати найвиразніші артефакти з наших зібрань. А на, завдяки фонду Аліф, завдяки ЮНЕСКО, а і в Одесі працює громадська організація Museum for Change, вони дуже всім допомагають і насправді все це організовують. А, ми почали спочатку фотографувати наші артефакти, з нами працював професійний фотограф, А, і важлива річ, що він фотографував в такому форматі, який дозволяє зберегти максимальну кількість метаданих. Як нам пояснювали, що, умовно, якщо трапляється неприємна ситуація, так скажемо, матеріали в цьому форматі, так, ці світлини в цьому форматі можна буде використовувати в міжнародних судах як доказ. Тобто нам це дуже, дуже важливо, дуже корисно, тобто ми зможемо довести, що там це наші артефакти. Ну і плюс збереження максимальної інформації дуже корисним. А окрім цього, ми отримали допомогу. Наприклад, цього липня в нас працювали студенти якраз з Одеського національного університету. У нас було аж дві практики. І студенти, які допомагали нам на музейній практиці після другого курсу, а вони працювали на спорядженні, яке ми отримали від міста Бремен. Це книжкові сканери, які дуже корисно використовувати для архівних матеріалів, і вони нам допомагали знімати багато важливих архівних документів, і там ще вони документували старі архівні інвентарні картки. Тобто в нас декілька разів змінювалася інвентаризація, всі ці, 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 всі ці номери, які є на наших артефактах, а, і вони працювали з одними із варіантів цих інвентарних карток, і вони відзняли аж двадцять три тисячі карток. Тобто у нас зараз є класна база даних, електронна, і ми можемо вже просто використовувати їх просто з комп'ютеру, з ноутбуку, і нам не треба працювати зі старими, вони ще дуже старі, ці картки, тобто не хочеться наносити вже якусь шкоду цим старим музейним документам. Тож а, тут також важлива річ. А ще в нас студенти відзняли більше чотирьох тисяч негативів, тобто у нас є сканер, який переводить в позитив старі плівки. У нас дуже багато плівок, найчастіше це з розкопок, також зі звітами нам здавали археологи. Вони відзняли аж більше чотирьох тисяч, у нас ще дуже-дуже-дуже велика кількість цих плівок. Ось, але ми вже в захваті, тому що багато цікавого ми знайшли, окрім розкопок. Це і співробітники нашого музею, це і Одеса. Там ми знайшли Одесу п'ятдесятих років, там якісь вулиці, будівлі. Це дуже цікаво споглядати, і ми взагалі думаємо, що це може перерости і в онлайн-виставку чи офлайн. Мені хочеться, щоб це було онлайн, щоб бі-, щоб більшість людей могли побачити там наші зібрання. А й зараз ми працюємо і також дуже пишаємося, а в нас зберігається велика кількість скляних негативів. Тобто ось ці фотонегативи, але вони там до якогось періоду зберігалися у склі. Тобто вони взагалі дуже-дуже такі важливі, крихкі артефакти, так, які у нас є. І ми почали також через фонд Museum for Change, вони отримали грант від організації Culture Emergency Response, і вони, так, у нас також з професіоналом фотографом ми працюємо, також відзняли вже трошки меншу частину в нашій великій колекції, там більше п'яти тисяч одиниць, але ми вже також в захваті, там і старі розкопки тридцятих років, і там наші відомі дослідники, археологи, археологині. Тож ми дуже радіємо цьому і сподіваємося, що, що зможемо, ну, це зможе перерости і в наукові роботи, і в виставки, і в якісь інші проекти. І ще ми плануємо робити три де-моделі наших артефактів. А не всі артефакти ми можемо виставити, і ми запросили організацію «Архаїка», і вони дуже багато вже великій кількості музеїв по Україні допомогли зробити три де-моделі їхніх важливих артефактів, і вони також зробили три де-моделі наших речей. І ми з радістю вже найближчим часом також викладемо це в мережу, і люди зможуть подивитися. Можливо, когось просто цікавить античність, так, стародавньогрецькі колонії в нашому регіоні. Якщо це зацікавить людей, ми будемо дуже-дуже раді з цієї причини. До нас і сьогодні звертаються науковці, і вони можуть використовувати ті матеріали оцифровані, які вже в нас є. Це нам легше, це пришвидшує нашу роботу, тому що великі фонди, велика кількість речей, є запити, і завдяки тому, що ми це все оцифровуємо, ми значно швидше все знаходимо і витрачаємо менше і нашого часу, і дослідників, дослідниць, які до нас приїжджають. Тобто воно доступні поки для науковців, але частково ми плануємо все виставляти онлайн. Я ж кажу, от зараз будуть три де-моделі, і коли ми завершимо наш проєкт з з негативами скляними, ми також плануємо робити виставкові проекти. Ми просто не все ще знаємо насправді в цьому випадку, що в нас є. Тобто там може бути декілька цікавих тем, там окрім археології, тож ми побачимо, що в нас є. Я думаю, що буде навіть декілька виставок, і люди зможуть це побачити. Працюємо так, тому що складно зараз з нашим об'ємом інформації зробити загальну базу даних, тому що в нас ще не все переведено в цифру.
Пані Марія дуже тепло відгукується про громадську організацію під назвою Museum for Change. Це організація, яка прямо опікується музеями України, активно допомагає музейникам втілювати свої проєкти в реальність та виступає справжнім модератором комунікацій між різними музеями країни. На сторінці ГО можна дізнатися більше про інші проєкти, які вони створюють для різних музеїв України. В коментарях до подкасту я обов'язково додам посилання на їхню сторінку.
А наша невеличка аудіомандрівка до Одеського археологічного музею добігає кінця. Але ми повернемось знову. Сьогодні ми мали унікальну можливість зазирнути у потаємні, а іноді навіть секретні зали музею. Дізналися більше про фондові колекції та ту невидиму роботу, яку музейники виконують кожного дня, щоб ми з вами могли почути або побачити щось цікаве та незвичне про нашу історію. Або ж просто могли зробити класне селфі з цікавими експонатами. Якщо вам сподобалася ця історія, ставте вподобайки, пишіть коментарі та розповідайте друзям і про музеї, і про наші аудіомандрівки. Нагадую, що «Подорож на вікенд» – це мій авторський некомерційний проєкт, і ваша підтримка надзвичайно важлива. Слухайте нові епізоди на платформах для подкастів, на YouTube-каналі, а також в етері Рідного радіо на хвилі Корсуня. У потаємні кімнати Гоґвортсу, ой, перепрошую, Одеського археологічного музею, з вами зазирнула журналістка Ірина Коваленко. Почуємось вже наступного тижня.